Я би хотів, щоб сьогоднішня наша молитва, можливо, не так багаточисельно завдяки тим нашим присутнім тут золочів'янам, ще раз засвідчує, що не так легко є догодити людям. На жаль, світ хоче видовищ і хліба, і жертви. Жертви окремих людей. Може, не з моєї родини, а може, з твоєї родини, но щоб мене минуло. Не раз церкву критикують за те, що вона буцімто пхається в політику. Але церква не може стояти просто осторонь. Церква не може бути просто байдужою. Або змиритися і сказати, що ми так, щось, якось воно буде. Я думаю, що сьогодні наша присутність священниками до нашого співбрата у двісті четверту річницю його народження. двісті років пройшло, а проблеми ж ті такі самі. Ми молимося і згадуємо наших добрих провідників. Згадували цього року і митрополита Андрея Шептицького, як Мойсея українського народу. Наша церква подала багато. Ми говоримо не тільки про Маркіяна Шашкевича, дійсно про багато достойних священників, які ціною свого життя готові служити. Навіть сьогоднішній час, коли на сході України священники разом із хлопцями перебувають в різних ситуаціях. Є в нас повага дійсно до священників, ми дуже вдячні. Ми навіть з отцем Юрієм відчули, коли в червні місяці попали під мінометний обстріл в Кримському. Я побачив, як офіцер, командир, який сказав, не сам побіг у бліндаж, а нам сказав, щоб ми зайшли в бліндаж. І то так, отче, трошки скоріше. І я зрозумів, що ті люди, які знаходяться хвилею до смерті, вони більше сприймають Бога. Вони краще його розуміють. Бо каже, як тривога, то до Бога. Можливо, сьогодні Маркіян Шашкевич ще раз нам нагадує про ту патріотичність, навіть коли друзі відійшли, не будемо судити їх. Вони також мали свої сім'ї і хотіли мати кращі статки і краще жити. Але вони, напевне, десь, ну кажемо, не суди і не будеш суджений. Але ця особа, яка сьогодні тут в нашому місті, ще раз нагадує нам про те, що Золочів, Золочівщина також породила і не одного достойного провідника.
Ми сьогодні можемо скласти цю молитву у своїй пам'яті. Я знаю, що просвіта поїхала на родинне село Маркіяна Шашкевича, де поховані дідусь і бабця, отець Роман і пані Юстина Авдиковські, прямо біля церкви, а поруч біля них також і рідний брат генерала Тарнавського. Що ми можемо дати нашим провідникам за свідчення того, що ми їх поважаємо, сьогодні не так багато. Але щиру молитву, яку ми сьогодні склали за нашого побратима, за нашого священника, який також вложив свою лепту для українського народу. Оцінять чи не оцінять, не суть справи. Якщо ми б тільки оцінювали, робили для того, щоб хтось оцінив це чи не оцінив, то краще взагалі, напевне, було б нічого не робити. Але ми робимо, тому що людина має більш цінніші певності, а це є від Бога.
Легенда про Маркіяна або погляд із Білої гори. Маркіянова русалка. До цієї фантастичної історії причетна юна дівчина із Бережан Галина Квятковська. В одній із прогулянок до Бережанського озера, заквічавшись віночком, побігла жартома край очерету. А в уяві Маркіяна навічно постала русалкою. Все живе на землі починається від любові. Кажуть, сам Бог створив ту місцевість, а люди назвали її раєм. Може, саме з Бережанських озер, а може, з Підлисецької гори, від отих пахучих трав, від закоханих Галининих очей, котрі краяли Маркіянове серце, почався поет великої душі, великого духу людина. Природа вдарувала йому музичний слух і мелодії, що награвала Галинина скрипка, тривожили його серце, котре, мов камертон, цокотіло, втішало, раділо і сумувало. Бо облітав цвіт акацій, і надходили дні вакацій, і хоч і бажані передчуття до рідної домівки все ж залишали оскомини смутку та небажаної розлуки з Галиною. Не муч своє серце, синку, не твоя то доля, говорила Маркіянові мати. Та він знов і знов, лежачи на вузькому ліжку, глядітиме на образ Матері Божої і випрошуватиме у неї, аби вчинила чудо, щоб забути ці слова й думки, що змією мутять його серце, котре породжує те дивовижне почуття любові.
Дорогі золочів'яни, Мені залишається лише подякувати всім, хто небайдужий до цієї величної постаті і сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять. Я е, після таких слів, сказаних пані Марією, не можу більше нічого додати. Я всім щиро вдячний. Дякую.
Бідного народу мого, який знедолений віками, зазнавши горя немалого, по тюрмах битий був катами, які український хліб їли, а людською кров'ю запивали, які ще хотіли жити, живих у землю загортали. Тим хотіли Україну зовсім зруйнувати, а народ український у рабство забрати, вдягнути всіх нас в ту диявола шкіру, щоб знищити мову і церкву, і віру. Но цього не стало, не знищили віру, як стидно всім тим, хто надів цю злу шкіру і мову свою вже почав забувати, щоб розкішно жити, жиру набирати. Ми сьогодні тут зійшлися і споминаємо велику біду, згадаймо людину, всім нам дорогу. Він був лиш священник, не пан, не царевич, а ім'я йому справжнє було Маркіян Шашкевич. Прожив він коротке, но славне життя, воскресив він нам мову і післав майбуття. Він знав, щоб державу свою будувати, треба мову свою і буквар рідний мати. Що ж могли згадати ті справжні українці, боротьбу темну ніч та й землянку сиру, в яких всі скривались від смерті й катів, під землею він думав про рідну країну, бо з нею хоч трошки ще жити хотів. Но люті звірі день-ніч лютували, зрадливі українці їм помагали, продавав брат цим нелюдам рідного брата, щоб прийняли у партію, була більша заплата, велика заплата, керівна робота, що їм прості люди, народ це біднота, велика заплата, підприємства придбали, а тепер і потихеньку українцями стали.